Як отримати податкову знижку на навчання? Що таке податкова знижка на навчання? Податкова знижка – це можливість повернути частину сплаченого податку на доходи за певні послуги, які були здійснені протягом звітного року. Витрати мають підтверджуватися квитанціями, фіскальними або товарними чеками, а також копіями договорів за їх наявності, в яких обов'язково відображається вартість таких послуг і строк оплати за такі послуги. Відшкодовуються витрати на оплату навчання у дошкільних, позашкільних закладах, закладах загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної та вищої освіти. Відшкодуванню підлягають лише послуги вітчизняних вищих навчальних закладів. Не відшкодовуються додаткові курси чи навчання на військовій кафедрі. Заклад освіти повинен бути юридичною особою, мати ліцензію на провадження освітньої діяльності та надавати освітню послугу. Оформити податкову знижку можливо до 31 грудня року наступного за звітним. Тобто, щоб отримати податкову знижку за навчання за 2020 рік, включно до 31 грудня 2021 року, ви маєте подати декларацію за витрати за 2020 рік, і держава компенсує вам частину витрат. Якщо ви подасте у 2022 році декларацію на податкову знижку на навчання за 2020 рік, ви вже не маєте права її отримувати. Тобто скористатися знижкою за витрати за минулий рік можна лише впродовж того року, який є зараз. Хто може отримати податкову знижку за навчання? Студент, який навчається в закладах освіти на контрактній формі навчання, має право на податкову знижку на навчання, якщо він сплачував кошти на користь цих закладів. В тому числі право на таку знижку мають батьки або усиновлювачі, чоловік або дружина, які є громадянами України та платниками податків. Податкову знижку можна отримати незалежно від того, в державному, комунальному чи приватному закладі освіти навчається здобувач освіти. Отримати податкову знижку може лише фізична особа, яка отримує офіційну заробітну плату і платить податок на доходи. Приватний підприємець отримати податкову знижку не може. Як розрахувати розмір знижки? Розмір податкової знижки 18% від вартості навчання. Враховуються фактичні витрати, понесені у минулому році. Для цього необхідно всю вашу заробітну плату за рік помножити на 0,18%. Так ви порахуєте, скільки податку заплатили із заробітної плати. Від зарплати за рік відняти плату за навчання за рік та отриману суму потрібно помножити на 0,18%. Далі цю отриману суму слід відняти від суми податку із заробітної плати. Так ви дізнаєтеся, скільки грошей вам має повернути держава за оплату освітніх послуг.
Сума, що має бути повернена платнику податку, зараховується на його банківський рахунок, відкритий у будь-якому комерційному банку, або надсилається поштовим переказом на адресу, зазначену в декларації, протягом 60 календарних днів після надходження податкової декларації. Які потрібні документи? Документи, що необхідно надати для отримання послуги. Заява із зазначенням реквізитів рахунку для перерахування відшкодування. Копії сторінок паспорта, які підтверджують паспортні дані. Податкова декларація про майновий стан і доходи за формою. Посилання на форму в описі. Довідка про заробітну плату за звітний період з обов'язковим включенням сум податків, які утримуються із заробітної плати та суми пільги.
Копія договору з навчальним закладом.
Копії квитанцій, чеків платіжних доручень за навчання. Документи, що підтверджують ступінь споріднення. Якщо за навчання сплачують батьки, то потрібно надати свідоцтво про народження дитини. Якщо на податкову знижку претендує чоловік або дружина – свідоцтво про шлюб. Реєстраційний номер облікової картки платника податків. Де отримати? Територіальні органи Державної податкової служби України. Офіс великих платників податків ДПС. Як замовити послугу та отримати результати? Подати заяву на отримання послуги заявник може особисто або через законного представника шляхом відправлення документів поштою, рекомендованим листом. Отримати результати надання послуги заявник може особисто або поштовим відправленням на вказану при поданні заяви адресу, рекомендованим листом.
У разі отримання відмови рішення можна оскаржити, подавши відповідну заяву до окружного адміністративного суду. Скаргу може подати як оскаржувач особисто, так і його законний представник.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.